Так, щось тут шепче, це мені зовсім не подобається. Він що, вірш читає? Воу-воу-воу-воу. Що робиться?
Треба ставити сканер і звалювати звідси.
Так, ти бігати вмієш? Ах, курва, ну добре. Що, може, і скіф правий. Але мені цікаво, що в цьому кораблі. Ну, дуже прям цікаво. Якщо там ще один полтергейст, я манав, я не знаю, як їх вбивати. Воу, що це було? Що це було? Ніби приліт кулі. Так, бандосів облутав. Ага, ну все-таки це якийсь полтергейст, тільки я не знаю, як тут зайти і що з ним робити. Хіба що я якось перестрибну, але куди я далі піду? І наскільки тут розвинутий паркур? Ох, сука! Ні, я це так просто не залишу. У-а. Ще один приліт. Добре, я зрозумів, що він чимось кидається. Сучара, ти де? <laughs> Ну звідки? Ну добре. У мене зараз аптечка не залишиться просто. Клас, воно, воно просто б'є. Бачили, воно завернуло просто і вдарило в мене. І пішли нахрен. Окей, ідіть нахрен з вашими полтер...